Доброго дня, шановна громада. Хочу вам сьогодні розповісти таку незвичайну історію, незвичайну для українського глядача, для української аудиторії, тому що вона, в принципі, досить відома в світі, але українці традиційно забувають про свою роль у цій історії. Але почну я трошки раніше, тисяча п'ятсот вісімдесят четвертий рік, коли помер московський цар Іван Грозний, нібито помер, нібито Іван Грозний, через те, що деякі дослідники говорять про те, що ті сорок з гаком років, які він правив на Московії, це неможливо для тих часів. Під іменем Івана Грозного зараз об'єднують кількох правителів Московії. Але, як би там не було, на той момент, коли помер Іван Грозний офіційно тисяча п'ятсот вісімдесят четвертого року, в Московії припинилася династія Рюриковичів. Зв'язок Московії із Київською Руссю був повністю перерваний. І в Московії почався так званий смутний час. Період, в якому розібратися без глибоких знань історії досить важко. До влади прийшли бояри, і наступний цар Борис Годунов був боярський ставленик і традиційно як знать місцева, тобто він впроваджував ту політику, яка була вигідна знаті. Не все було так гладко на той момент, тому що дев'ятнадцятого лютого тисяча шістсотого року в Андах, в Перу, вибухнув вулкан. Відбулося виверження вулкана, який мав для Московії досить пророчу назву «Війна Путіна». Після виверження цього вулкану піднялася величезна хмара попелу, яка призвела до так званого малого льодовикового періоду. Дуже багато країн тоді відчували нестачу продовольства, а в Московії це викликало великий голод, який тривав три роки і винищив третину населення Московії. От зараз війна Путіна нова забирає, ну, можливо, теж третину населення Московії, але як би там не було, після оцих катаклізмів в смутний час в Московії почали виникати різні течії політичні, в тому числі в сусідніх країнах, які мріяли так само загарбати Московію і припинити постійні конфлікти, які точилися між цією країною та, наприклад, Великим князівством Литовським. І на тисяча шістсот четвертий рік припадає, можливо, найвідоміша геополітична провокація того часу – це поставлення на престол в Московії князя Дмитра Івановича, якого московіти називають Лжедмитрієм. Отже, польський король Сигізмунд третій, разом із ним шляхта Речі Посполитої, в основному великі магнатські роди, В тому числі і руського походження, зокрема Вишневецькі, Сапєги, Мнішики, вони підготували до захоплення московського престолу людину, яка називала себе сином Івана Грозного Дмитром Івановичем. Що цікаво, що досі історики сперечаються з приводу того, ким міг бути цей чоловік. Звичайно, основна версія така, що це був чернець-утікач із чудового монастиря в Москві Григорій Отреп'єв, який буцімто втік у Річ Посполиту, зумів навколо себе об'єднати ласих до майбутніх перемог людей і захопити московський престол. Але ця версія не є основною, ну принаймні не має бути основною для українців, тому що є принаймні кілька більш цікавих, я сказав би так, версій, які заслуговують нашої уваги. Ну, перша версія – це те, що Дмитром Івановичем був позашлюбний син короля Стефана Баторія, тобто Байстрюк, як це у «Грі престолів», наприклад, оповідається, тобто людина, яка, в принципі, мала шляхетське походження, проте не, не мала якби відповідного статусу на той момент. І от вирішили таким чином надати йому статус. Інша версія говорить про те, що це міг бути або справжній син Івана Грозного Дмитро Іванович, який, нагадаю, був за офіційною версією убитий ще дитиною в містечку Угличі. І це була боярська змова, значить, щоб припинити династію Рюриковичів і вже щоб бояри могли спокійно правити в Московії. Або це міг бути його онук, тому що, як я згадував трошки раніше, не факт, що та людина, яка увійшла в історію під іменем Іван Грозний, це була одна людина, можливо, це було кілька людей із іменем Іван, які були, відповідно, Іван Васильович, потім Іван Іванович, і потім уже міг бути наступний оцей Дмитро Іванович, син сина Івана Грозного, якщо так можна сказати. До речі, ще одна важлива заувага. Приставку Грозний до імені царя Московського Івана четвертого Васильовича придумала вже цариця Катерина, імператриця у вісімнадцятому столітті, коли створювала оцей ідеологічний міф Російської імперії. В ті часи він не був в жодному разі грозним, тобто більше того, він програв війну тоді серйозно, тобто і його дуже зневажали якби як зовні Росії, так і в самій середині Росії. Був навіть такий період, в часи, коли ще правив Іван Васильович, в тисяча п'ятсот сімдесят п'ятому році московський престол посів казанський хан з династії Гераїв Симеон Бекбулатович. Тобто він там проправив два роки, але досить було йому прийти в Москву і сказати, що я хочу посісти московський трон, як Іван четвертий сказав, ну окей, все, сідай, а я там собі буду жити десь під московською стіною, там обробляти якийсь город і, і займатися своїми справами. І, можливо, таке, що якраз перед тисяча п'ятсот сімдесят п'ятим роком помер справжній Іван четвертий Васильович, а потім уже після Симеона Бекбулатовича період з тисяча п'ятсот сімдесят сьомого по вісімдесят четвертий рік правив його син Іван Іванович. Таке, таке історики теж припускають. І от цей Дмитро якраз він міг бути не сином Івана четвертого, а сином, власне, Івана П'ятого. І е, таким чином, якби, коли відбувалася боярська оця от змова, то цього хлопчика могли реально допомогти йому втікти до Речі Посполитої для того, щоб врятувати і, можливо, потім повернути на московський престол через те, що Литва, вона мріяла відвоювати ті території, які були захоплені Москвою впродовж попереднього століття, коли точилися майже безперервні війни між Великим князівством Литовським і Московським царством. Єдиний шлях, який вони бачили, це тільки завдяки лояльному цареві у Московському Великому князівстві. Отже, повертаємося до тисяча шістсот четвертого року. Напередодні тисяча шістсот четвертого року між Дмитром Івановичем і польським королем Сигізмундом третім Вазою було укладено домовленості, які передбачали, зокрема, можливість вільного сповідання католицької віри у Московському царстві, які передбачали унію Московського патріархата із Ватиканом, які передбачали орден єзуїтів в Московському царстві, які передбачали повернення значних територій Московії до складу Речі Посполитої у випадку тільки однієї події – перемоги Дмитра Івановича у цьому поході, тобто якщо він зможе стати царем Московії. Польські і українські магнати об'єднуються, споряджають військо Дмитру Івановичу частини в основному руської, волинської і київської шляхти. Крім того, вони наймають дві тисячі запорожців. І вся ця армія в кінці серпня тисяча шістсот четвертого року вирушає з містечка Самбір на Львівщині у визвольний похід. Вони пройшли через Житомир, через Фастів, через Київ, потім перейшли на лівий берег Дніпра, який вже контролювався Московським царством, взяли Чернігів, взяли Новгород-Сіверський, взяли Путивль, і настала зима. Тобто такий був досить потужний насправді похід, і Московія, вона зневажливо називає Дмитра Івановича Лжедмитрієм. Я вважаю, що це неправильно, тому що людина, яку поставили на московський престол козаки і шляхта українська в той час, вона не має бути зневаженою в Україні. Тобто це щонайменше герой України, справжній герой України, який зміг таким чином здобути царський трон. А якщо ця людина ще і не була спадкоємцем, якщо це був дійсно представник шляхти польської чи, чи руської шляхти, то це герой України в квадраті. Я так вважаю, тому що таку спецоперацію провернути в той час, це було дійсно гідно поваги. Що відбувається? В час, коли починається весна, в Москві помирає цар Борис Годунов.
двадцять дев'ятого травня тисяча шістсот п'ятого року із Путивля Дмитро Іванович вирушає в напрямку Москви. В цей час в Москві починається повстання, і спадкоємця Бориса Годунова, царевича Фьодора, повсталий люд вбиває. Заразом вбивають і його матір. Таким чином, якби династія Годунових в Москві також припиняється. А московське військо, дізнавшись про те, що до Москви прямує син царя Івана, переходить на його бік. тридцятого червня тепер уже цар Дмитрій на чолі свого українського війська тріумфально заходить у Москву. Його вітають якби всі місцеві бояри, вся місцева знать, всі священники, зустрічають його як свого єдиного володаря. І вісімнадцятого липня його привселюдно визнала цариця Марія, його мати, а тридцятого липня його вже короновано на царя Московії. Таким чином завершилася перша частина цієї історії. Після того розпочалися приготування до весілля Дмитра Івановича і його наречена Марина Мнішек, донька Юрія Мнішека. Ну, власне, Самбір – це була резиденція Мнішеків, і звідти він виходив у свій визвольний похід. Марина Мнішек у супроводі численної знаті приїхала до Москви. І там відбулося їхнє урочисте весілля. Але так трапилося, що темна Московія в той час перемогла, тому що після весілля, коли вони побачили, як поводять себе ці люди, які приїхали з заходу, побачивши, що вони там їдять виделками, що вони там розмовляють латиною, ну, польською мовою, що царевич Дмитрій так само легко цією польською мовою володіє, вони почали в своєму середовищі знову щось замовляти лихе. І останньою краплею стало приготування оцих гостей цього весілля до балу маскараду. І коли вони почали виготовляти маски для цього балу, то хтось в Московії закричав, що це бісовські отродія, і вони вбили царевича Дмитрія, частину його супроводу, а Марині Мнішек вдалося сховатися під спідницю однієї із своїх гостей і таким чином уникнути страти. Потім, щоправда, її взяли в полон, і деякий час вона перебувала разом із своїм батьком в почесному полоні. Владу в Москві захопив Василій Шуйський. От, але він був непопулярним навіть в середовищі бояр, і тому одразу практично після цих подій на весіллі Дмитра Івановича і Марини Мнішек поповзли чутки, що вбили насправді не царевича Дмитра, а когось іншого, що він дивом врятувався. І знову ж таки на Сіверщині розпочинається повстання, яке очолив Іван Болотник. Це був воєвода у війську Дмитра Івановича. От він сказав, що доб'ється обов'язково правди, що не буде Шуйський правити в Москві, що Дмитро Іванович має повернутися на свій трон. Ну і так сталося, що Не пройшло півроку, як у Стародубі з'явився дивом врятований Дмитро Іванович, московський цар. Але тепер це вже був цар коронований, тобто він реально, знову ж таки, мав право повернути собі престол. І от Івана Болотника, звичайно, московське військо, яке підтримувало Шуйського, воно розбило зрештою, але частини його приєдналися до Дмитра Івановича. Знову ж таки підтяглася руська шляхта, знову ж таки підтяглися запорозькі козаки, і вони знову таки пішли походом на Москву. Їм присягнула велика частина московських міст на той час, проте взяти саму Москву їм не вдалося. Вони її оточили разом із царем Василієм Шуйським і тримали в облозі деякий час, зробивши резиденцію царя село Тушино. Це буквально околиця тодішньої Москви. І в цьому Тушинському таборі Дмитро Іванович сидів, видавав накази, роздавав землі і почував себе абсолютно природньо і нормально. Ну, з приводу Дмитра Івановича Другого більшість дослідників говорить, що нарешті цей вже був точно самозванець, що це вже не був справжній Дмитро Іванович, що того таки вбили в Москві. От, але є одна дуже цікава деталь, знову ж таки, на яку мало звертають уваги. Справа в тому, що коли вдалося, так би мовити, військам Дмитра Івановича відбити Марину Мнішек з батьком із почесного полону Шуйського, в якому вона перебувала в Ярославлі до того, і коли її привели до Дмитра Івановича, то вона прилюдно впізнала в ньому свого чоловіка. І більше того, навіть народила йому сина, цьому нібито другому Дмитру Івановичу. Ну, я не знаю, звичайно, як воно було в тодішньому світі. Можливо, за певну суму грошей це було і вигідно зробити на той час. Проте я так думаю, що ну, сина вона б, можливо, не мала б йому народжувати. Ну, хоча, знову ж таки, це питання потребує додаткових досліджень, зважаючи на те, що московіти повністю сковеркали цю історію і навіть видали низку ідеологічних творів. Ми знаємо, зокрема, поему Пушкіна «Борис Годунов». Фільм навіть на цей сюжет був знятий, де описуються, власне, всі ці події. Але подивіться цей радянський фільм, почитайте цю поему, і ви зрозумієте, наскільки це куцо взагалі розкрита ця тема. Тобто ті події, які відбувалися в той час, от починаючи з Перу і закінчуючи, власне, взяттям Москви Петром Конашевичем Сагайдачним, це, власне, один такий величезний період, перші вісімнадцять років сімнадцятого століття, тобто він потягне запросто на сучасний серіал Нетфлікса чи будь-якого іншого серйозного кіноцентру, якщо дійсно вкласти в ті кошти, написати серйозний сценарій, проконсультувавшись з науковцями. Тобто ми можемо мати дуже потужну тему взагалі для творчості в двадцять першому столітті, для переосмислення тієї історії того часу. Тим паче у нас зараз полюбляють оці лицарські теми, бої, тобто це, це дійсно була б дуже хороша історія.
От, але Марина Мнішек після того, як впізнала свого чоловіка, завагітніла, то з її чоловіком Дмитром Івановичем уже тоді було геть все кепсько, тобто в кінці кінців він там воював, воював, і врешті в грудні тисяча шістсот дев'ятого року він втік до Калуги, де вже його вбили. Проте в історіях із Лжедмитріями на цьому крапка поставлена не була, тобто було ще дві людини, які називали себе Дмитром Івановичем і ототожнювали уже саме з другим Дмитром, але зараз мова йде не про них. Мова йде про те, що Марина Мнішек, яка вже після того, як пішов в Калугу її чоловік, вона намагалася ще деякий час трошки втримати своє військо, вона ж все-таки була законна цариця. І в кінці кінців ця історія завершилася тим, що в тисяча шістсот десятому році московські бояри дали свою згоду на призначення царем Московії польського королевича Владислава Вази. І, відповідно, все те польське військо, яке було у Марини Мнішек, присягнуло, звичайно, новому цареві, і їй нічого не залишалося, як зректись титулу цариці і піти у вигнання. Після народження сина Марина сходиться і одружується із отаманом донських козаків Іваном Заруцьким. Це чоловік був з Тернополя родом, і, власне, він пообіцяв Марині повернути на царський трон її сина Івана. Вони відійшли, відповідно, на Дон і хотіли спочатку зробити окрему державу з центром в Астрахані, але плани не склалися, і вони пішли походом на Москву, і, на жаль, були захоплені. А в тисяча шістсот тринадцятому році, нагадаю, Земський собор у Москві обрав новим царем Михайла Романова. Таким чином почалася в Московії династія Романових, а Владислав Ваза, він хоч і номінально залишався царем, проте реального впливу не мав. І зрештою через кілька років за певний відкуп якби віддав Романову цей титул. Після невдалого штурму Москви Марина з чоловіком знову відступили назад до Астрахані, але там у них стався бунт війська, і вони змушені були через Каспійське море втікти у Яїк, де вже їх впіймали царські агенти. Доставивши у Москву, Івана Заруцького стратили, хлопчика, сина Марини Мнішек, також вбили, а її посадили у в'язницю, щоб відтермінувати страту. І от є така дуже цікава легенда в Московії, що перед своєю стратою Марина Мнішек прокляла весь рід Романових, що жоден із його представників не помре своєю смертю, аж доки династія не закінчиться. І так, власне кажучи, і сталося.